Перешкоди. Гордо нести звання випускника Новомиргородського ліцею номер два. Бути впевненим в собі.
Нехай негод не буде у вашому житті. Любіть та кохайте, бережіть та приймайте всі подарунки долі. Та де б вас доля не занесла, завжди пам'ятайте про рідний дім, про батьківський поріг, про вчителів та рідну школу.
Дали. Будемо ми пам'ятати, будемо завжди ми знати, завжди ми знати, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати й писати, батьків поважати, збагатили юну душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.